Рухаємось нашим ефіром далі, тому що будемо зараз піднімати важливі питання, адже, як кажуть, всі дороги ведуть в Буковель. Журналісти видання «Наші гроші» пишуть, що держава планувала начебто спрямувати дев'ять мільярдів гривень на дороги до Буковеля. два мільярди коштує ремонт між селами Пасічна та Бистриця. А ще третього грудня Служба відновлення та розвитку інфраструктури Івано-Франківській області оголосила тендер на будівництво зовсім нової дороги від Бистриці до Яблуниці. Достатньо е, поглянути на карту місцевості і можна побачити там, що ця ділянка проходить через курорт Буковель. Орієнтовна вартість цього проєкту майже сім мільярдів гривень.
Ну і журналісти також звернули увагу, що окрім Буковелю дороги мають відремонтувати або прокласти і до нових курортів Бистриця і Турбат. І от, як пише ініціативна група «Фрі Свідовець», а Буковель ще у двадцять другому році зверталося до двох сільрад з ініціативою запустити підготовку до будівництва ось цих курортів. Наші гроші також пишуть, що паралельно в регіоні просувають... А, перепрошую, секундочку. Що паралельно в регіоні просувають давній мегапроект «Свидовець». Ну і всюди мають бути нові дороги.
Так, друзі, і журналісти також, зокрема, звернули увагу, що окрім Буковелю дороги мають відремонтувати або прокласти і до нових курортів Бистриця та Турбат. Як пише ініціативна е, група е, «Фрі Свидовець Буковель», ще у двадцять другому році зверталося до двох сільрад з ініціативою запустити підготовку до будівництва цих курортів. Наші гроші також пишуть, що паралельно в регіоні просувають давній мегапроект «Свидовець». І усюди мають бути нові дороги. Ну, принаймні так пишуть.
Ну і от після публічного розгляду цієї... Що буває так, у нас багато дуже інформації, хочеться про все розповісти, але все ж таки давайте про Буковель завершимо, точніше продовжимо. І от, власне, якщо всі дороги ведуть в Буковель, то гроші за їхній ремонт, будівництво йдуть компанії Б П С. Видання «Наші гроші» зазначає, що власницею записана працівниця Буковелю Іванна Нелик. Однак реальним власником може бути екс-нардеп Олександр Шевченко, який давній друг бізнесмена Ігоря Коломойського, який раніше був власником курорту. Ну і після потрапляння останнього у СІЗО Буковель змінив господарів. Нині ним володіють Оксана і Захар Палиця. Екс-дружина та син депутата Ігоря Палиці. Він є головою партії «За майбутнє». Ну і його депутати проголосували за знищення НАБУ і САПа третього грудня. Допомогли ухвалити бюджет на наступний рік. У той же час журналісти видання «Наші гроші» раніше вже писали про зв'язки Палиці та Міндіча у матеріалі про бурштиновий бізнес.
Ну і після публічного розголосу цієї історії керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури Івано-Франківської області пише заяву на звільнення саме через будівництво нової дороги майже за сім мільярдів. Про це повідомив голова Державного агентства відновлення та розвитку Сергій Сухомлин. З його слів, місцева служба не погодила з агентством тендер на проєктну документацію.
Дійсно, служба провела тендер на проєктування дороги в рамках Малого Карпатського колу. Потрібно було це робити чи не потрібно під час війни, під час обмеження бюджету, тим більше, що цих коштів нема, це вже друге питання. В свій час громади виділили кошти, зробили ТЕО, і служба оголосила тендер. Служба не погоджувала з агентством цей тендер на проєктування, тому сьогодні голова служби пише заяву на звільнення.
Це є політичне скотство, так висловився міський голова Дніпра щодо виділення коштів на дороги за дев'ять мільярдів. Філатов, зокрема, написав, що місцеве самоврядування змушене покривати різницю у тарифах, утримуючи критичну інфраструктуру та реагувати на постійні прильоти, тоді як держава не надає чітких гарантій підтримки. А ще така сума дорівнює половині річного бюджету прифронтового Дніпра з мільйонним населенням.
Друзі, і варто зазначити також, що ми готові почути всіх з приводу цієї резонансної теми, також журналістів, розслідувачів із проекту «Наші гроші», також залюбки будемо раді почути в нашому ефірі, аби розповіли всі подробиці, також тих людей, які дотичні до виділення цих коштів. Тому ми запрошуємо абсолютно всіх, аби якомога ширше розібратися в цій проблематиці, що насправді було, як ці гроші могли бути виділеними. Тож залюбки надамо вам ефірний час. Ми принагідно запрошуємо абсолютно усіх, хто готовий це коментувати.